Першим обласні депутати розглядають питання про поновлення на посаді керівника обласного діагностичного центру Романа Шустика. Його, нагадаємо, звільнили у вересні, як йдеться в результатах службового розслідування, через заборгованість із зарплати перед працівниками медзакладу. Розпорядження тоді підписав в о голови обласної ради Сергій Свисталюк. А вже в середині жовтня міський суд зобов'язав поновити Романа Шустика на посаді.
В рішенні суду той акт службового розслідування, який я підписав, він не оскаржений. Тобто суд визнав його дійсним, фактично підтвердив службове розслідування, фактично підтвердив той стан справ в даному комунальному закладі.
На рахунок акта, який був в суді, оскаржений чи не оскаржений. Ми чітко з нашої юридичної служби з'ясовували це питання. Це не компетенція суду або підтверджувати акт, або скасовувати.
На сесію також прийшли і працівники закладу, які виступають проти поновлення Романа Шустика та його прихильники.
Тут ще є громадськість, так само, як представники діагностичного центру.
Але громадськість заяви не писала.
Вони прийшли і стоять внизу, і їх ніхто сюди не пропускає.
Я перепрошую, дивіться, в мене одна заява на виступ, в мене немає більше.
Слуги народу, схаменіться, схаменіться.
Вибачте, будь ласка.
Пропускайте тільки людей заангажованих, людей, яким це корисно і вигідно, які на цьому живуть. Пропустіть громадськість, яка обслуговується в діагностичному центрі.
двадцять дев'ятого липня були проведені збори трудового колективу, на яких сімдесят відсотків, наголошую, співробітників висловили недовіру чинному керівнику, оскільки колектив вважає, що керівник повинен мати чітку стратегію розвитку закладу. З моменту відсторонення Романа Петровича були проведені заходи, які дозволили не допустити наростання боргів, оптимізація штату, колектив перейшов на нуль п'ять посади, виконуючи фактично роботу в повному обсязі. Збільшились втричі кількість електронних записів, за які заклад отримує кошти від Національної служби здоров'я України.
Але я знаю, хто такий Роман Петрович. Це, в принципі, людина, яка двадцять чотири години на добу на зв'язку для наших побратимів, членів їхніх сімей. Не було ні разу, щоб він комусь відмовив чи з когось взяв гроші за те, що він нам допомагає. Тому я прошу врахувати нашу думку при прийнятті рішення.
Після годинного обговорення депутати переходять до голосування. З п'ятдесяти зареєстрованих депутатів за таке рішення проголосували тридцять сім обласних обранців. Проте згодом депутат Роман Стасюк заявив про те, що участь у голосуванні за поновлення Шустика брала депутатка, якої не було у сесійній залі.
Я наголошую, що у нас зараз два шляхи. Або ми повертаємось і переголосовуємо за уже прийняті питання в порушення Кримінального кодексу, або я точно не буду підписувати рішення, проголосоване Всупереч закону. Мною рішення про поновлення Шустика підписане не буде. Крапка.
Відтак депутати повертаються до голосування за поновлення на посаді Романа Шустика. Цього разу це питання підтримало теж тридцять сім депутатів.
Дуже надоїла ця грязь, дуже надоїло. Хочеться спокійно працювати, робити і щоб, як говориться, більше допомагати людям.
Нагадаємо, що в жовтні конкурсна комісія облради рекомендувала на затвердження сесії нового головного лікаря діагностичного центру Юрія Білика, який працює на посаді заступника керівника медзакладу.
Я працюю в тому закладі, буду продовжувати працювати і робити все, щоб там було добре. А стосовно рішення суду, воно має бути виконане, і воно виконане. Справедливість якби відновлена, все нормально.
Додамо, що через недостатнє фінансування з діагностичного центру звільнили сто двадцять працівників. Аби виплатити їм заборгованість по зарплаті та компенсацію, необхідно більше двох з половиною мільйонів гривень. Ці гроші вирішили виділити з бюджету, забравши фінансування з деяких обласних програм.
Ці кошти ми пропонуємо зняти тимчасово. Вони будуть відновлені в грудні місяці, і той, хто буде мати потребу в їх освоєнні, їх одержить.
Як покращиться фінансовий стан, обов'язково буде переглянути, переглянути ті, ті, ті всі оптимізації, тому що дуже багато людей віддали колективу все своє життя. І просто з ними так попрощатися так, також не можна.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.